Раночку, доброго раночку, мій синочок, ми вже поснідали, там свічечку підпалила. Сьогодні восьме вересня, сьогодні рівно місяць, як нема моєї дитини, як немає нашого Чікі-Бомбоні на цьому білому світі. Немає його вже. Так сталося, що немає. Вибачте, будь ласка, я стараюсь не плакати. У мене є одна підписниця, дай Боже їй здоров'я, Оксана Чернявська. І вона мені голосове прислала. І, знаєте, я, я вам розкажу зараз швиденько, я думаю, вона не образиться, сон. Приснився її сон. Значить, вона в такому саду в якомусь із кумою. Балакають, сидять там, розмовляють. І кума кудись відійшла. Ну, хтось там покликав, каже, щас я прийду. І каже, я сижу і бачу з спини чоловіка молодого, він до мене звертається. І каже, привіт. І я, і я, каже, в этот миг я поняла, що це Діма. А мама плаче. А вона каже, да, плаче. Так от, якщо вона не буде плакати, я їй обязательно приснюсь. Я обязательно до неї прийду і все розкажу. А, а мені тут дуже хорошо. Тут так красиво все. І вона каже, я сама не поняла, чи я нахожуся, е, чи я нахожуся там, де Діма. Я понимаю умом, що це Діма, чи я жива, чи не жива. І я чітко вижу, що це Діма. І він прямо такий вийшов і каже, ну все, пока. Я така вдячна, я послухала це голосове, Оксаночка, дай Боже здоров'я вам, вашій родині і взагалі підписникам, які так мене підтримують. Я стараюсь не плакати, воно просто, знаєте, так бува, що так, ну, видушується щось із себе. Я стараюся не плакати. Мені після вчорашнього, що ми зробили порядок на могилі, зняли оту зайву землю, я як на світ народилася, чесно. Молитву читаю я, я в гуглі загуглю, де читаю, Отче наш читаю, як знаю, до Бога звертаюся, як знаю. Але дякую, я буду старатися не плакати. Не плакати. Місяць пройшов, це так ще мало, ще, знаєте, ще навіть, як ото зробиш рану, що навіть ще кров ще не засохла. Так і тут. Але дякую вам. От розказала Оксана мені цей сон, і мені якось краще і легше, можливо, правда, там так гарно, і там краще, чим тут він, бідний, метався з вугла в угол, ми його так любили, але він не мог бути обузою, розумієте? Він розумів, що йому сорок років, і в нього вже нема шансів. Треба якось ставати на ноги. Де? Якщо весь світ відвернувся, крім родини, крім мами. Так що сьогодні місяць, ось я поставила сюди цю його картинку, нехай стоїть. Замовлю ще, я вам уже казала, Але я ж кажу, що скільки хоч обвішай всю стіну, не встане Дімушик. Ну нічого. Сьогодні я хочу якось трошки повернутися на кухню. Уже сметана в мене стоїть, я ж сметани накупила. Сметанник хочу такий наливний зробити, от як шкільний, знаєте, був іще один. Ну, я, я зараз буду відео, якщо записувати, то буду в шорті, такі коротенькі, кулінарні. Воно краще дивляться ті відео, чим просто відео. А тут будемо про наше життя розмовляти. Да, синочок мій? Да, мама не буде плакати. Мама не буде плакати. Мама просто, знаєш, душа, душа кричить, душа плаче, а воно виривається наверх. Все буде добре в нас, синочок, обов'язково. Ми всі разом переживемо це горе, ми переживемо цю біду. Саня вчора зарядив цю сигареточку. Ну, ми її не, бачите, він туди налив рідини, і отак я беру її на ощупь, я ж не мила нічого, як пісок відчувається. Тобто десь він курив вже ще й так, що не було цигарок, це в нього на всякий случай було, відчувається. І це теж так лежить, як в музеї, і так воно буде лежати. Учора зарядив зажигалку, каже, я не знаю, я зарядив, вона так працює. Я кажу, Саша, це зажигалка гори. Якби вона працювала, Діма б користувався нею. Він просто її вже так тримав, як пам'ять про гору. Як просто як пам'ять про гору. А тепер пам'ять і про гору, і про нашого Діму. Так, все. Ходімте на вулицю, в кухню.
Все хорошо, я вже виїхав. Так що все нормально. Люблю тебе.
Варю Дуськи кашу. Це тут бульйон, дивіться, який телячий, морква і вівсянка. А потім додаю до цієї каші, у нас є спеціальний ми паштет купуємо, зараз я вам покажу, який. Чи отакий, але смачніше вона їсть отаке. Дуже гарно. Тому що зараз курку не даю, можливо, від курки у неї йде алергія. А варила ніжки, пам'ятаєте, ми їли гарячим чотири ніжки. Холодець такий, що ножем не вріжеш. Нащо так м'ясо купляти? Чотири ніжки, мультиварку зварила, ну трішки зверху як жирочок, але який він смачний, я вам не можу передати. Самі оті ніжки, кістки вибрала. М-м-м. Просто смакота, просто. Будемо зараз їсти, сідати, вас запрошую. Була за морозиво, це точно. Зараз ми морозиво гакнемо.
Отаке. Морозиво будеш, да? Ну, йдем. Бабушка, на тебе сідай морожено. На, куди пішла? Іди на ось морожено. Саш, іди, сідайте отут, кушай морожено. От так. Морозино. Ти що, хочеш прямо так потянуть? Нельзя. Нельзя, Дусі, мороженое, нельзя. Солодке. Нельзя, маленький. Це нам. Саш, на мороженое. Та ту викинь нафіг.
Так я же несу.
Кульочок тільки викинь.
Та зачем?
Фу, воно мокре там.
Воно, та воно сухе вже висохло.
Скажи, сволочі ви такі. Мені нельзя, а ви будете жрать. Ну нічого. Ото йди, йди до Саші, йди, іди, іди до Саші, Саша тобі дасть, іди. А я не буду. Саша відкрива, біжи. Чуєш? Біжи бігом, біжи до Саші, біжи. Уже їсть, бігом біжи до нього. Дуся, він уже їсть. Ану, погукай Саші. Погукай.
Дуся. Що, Алла, не дає, да?
Еле пішла. Моя красавица, господи. Ой, отдушина. Подивіться, яка веселка. Красива. Да, закрило хмарами і веселка. Перший раз я в цьому році веселку побачила. Дуська он веселка. Смачне морозиво. На, бери. Маленький шматочок. А, це упрашувати не треба.